На блокпості у Камінь-Каширському районі затримали чоловіка з вибуховими пристроями та боєприпасами. Волинянин перевозив у власній автівці гранату, димові шашки, патрони і деталі автомату. Поліцейські зупинили автомобіль «Фольксваген» в одному з сіл Камінь-Каширського району вчора вранці. За кермом був мешканець села Видерта. Під час огляду правоохоронці побачили, в авто можуть бути заборонені предмети. Авто вилучили, в ньому провели обшук, вилучили гранату, димові шашки, майже пів тисячі патронів і деталі до автомата. Все скерували на експертизу. Правоохоронці встановили, чоловік їздив у Харківську область, возив туди гумдопомогу. Чому привіз небезпечні предмети на Volynь, з'ясує слідство. Керманича затримали, вирішують питання про оголошення йому підозри. Чоловіку загрожує від трьох і до семи років за ґратами.